Народе, всім привіт і давайте трохи пограємо в рейтинг. Хтось хотів мастера забанити, його вже забанили. Ну, то Тринду забаню. І я сподіваюся, що це буде весело. Так, у нас Джарван, в нас Насус, ну то Сену візьмемо. Я думаю, що для Кейтлін це буде гарний компаньйон. В них Вай. Ну окей, хай буде Вай. І так як у нас просто є вже 2 мілі, ну не було сенсу брати Леону. Ага, так, ренджовий персонаж буде плюсом для нас. Вони взяли Лілію. Оце цікаво. Що, ти тепер будеш брати Вай? Та беріть вже хтось когось. Ой, Тімо, де? Чому? Чому ти, де ти взявся? Неприємний Тімо. Ще й Сорака. Прям чудова команда. Я вже відчуваю, як ми будемо страждати. Ну то що нам? У нас не так багато варіантів.
No one fights alone in the mist.
Нам треба хіл, нам треба стани, а це найкращі, мабуть, варіанти з того, що було доступно, щоб і підхиляти, і зупинити. Звичайно, була Юмі, але ніхто не любить Юмі. Тому <laughs> давайте будемо відвертими. Ну, нащо так от знущатися з людей і брати Юмі? Давайте грати чесно. Тому чекаємо, поки завантажиться. Подивимось, як воно піде. В них є неприємні особистості в команді. Я сподіваюся, в моїй таких немає. Вай зі скіном, людина довго грає. Хоча на Вай навіть четвертого рівню немає. Але хочеться вірити в краще. Хочеться все ж таки вірити в краще. Як завжди. А виходить чомусь навпаки. Ще цей Тімо, блін, ну де ти взявся? Я не знаю. Нам буде важко, нам 100% буде важко. Ну, гра. Ти не хочеш дозавантажитись якось швиденько? Будь ласка, мені було б приємно. І щоб ми вже почали цю гру. Щось в рейтингу не дуже трапляються, до речі, гарні гравці, через це тяжкувато грати.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Але в цілому все ж таки дуже хочу вірити, що ми назад таки в той алмаз повернемось.
Where I'm going, you don't want to go. Seriously, you don't.
Minions have spawned.
Але то таке, то нюанси. Головне, отримуйте задоволення від гри. Навіть якщо у вас підгорає, як у мене, <laughs> щоразу.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ох, подивимось, подивимось, як воно буде. Куди все це нас заведе.
If you've got a problem with me, make it two.
До сраки нас це все заведе.
One for each barrel.
Вся історія. Блін, як далеко ти кидаєш своїм серпом?
Fear moves like a current.
Зараз, зараз, чекай, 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 чекай. Блін, не влучив, представляєте. І що, і нема через кого пульнути.
I fire my words like gunlight.
Ага, влучив таки. А, з'їла боби гадюка. Ну та що ж. Сталося, як сталося, а ми в неї влучили. На, ти бачили, ви це бачили? Як так можна?
I remember my nightmares.
У мене КД, у мене таке довге КД через усе.
Wish I could remember to dream. I prefer people at gun's length.
Зупиняйся. Перестань, перестань, Сорако. Ну ти ж не можеш безкінечно своїм здоров'ям ризикувати.
I don't carry this to compromise.
Ну, я впевнений, що не можеш. Зараз, правда, може і ліс прийти, і тоді нам буде неприємно. Тому що тікати далеко. О, Джин прийшов.
And a whole lot of ugly in my sights.
<clears throat> О, це так. Ні, диви, влучив. Влучив, непогано так.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Сорако, перестань.
First blood.
Джине, Джине.
Ally slain.
<laughs> А я втік. <laughs> А я зміг втікти.
Each stone a
Enemy double kill.
Хоча це було дуже близенько. Enemy робить double kill.
Ally slain.
Тімо, я ж казав, з Тімо буде весело. З Тімо прям чудово буде гра.
I remember my nightmares.
Я не знаю, я навіть оцей ward візьму.
Wish I could remember to dream.
Тому що
Ally slain.
просвідка якось, мабуть, не дуже на його яйця буде діяти, та на нього самого, а от такі варди, мабуть, для нас будуть перспективнішими.
I don't carry this to compromise.
О, в кого ти там стріляла, я не зрозумів, але окей. <laughs> Хай буде по-твоєму. Я не встигаю все знищувати.
I prefer people at gun's length.
Дякую. Чомусь кнопка не протислась.
I'm here to save them all.
Я не зрозумів, що це було таке.
The enemy champion.
О, добрий день.
Ally slain.
А в мене киде. Ха-ха, в мене киде. Ні-ні-ні, я пішов далі. Я пішов далі, я не хочу тут сидіти.
Bottom turret is under attack.
Вай, ну куди ти?
A sentinel.
Не ганяйся за ними, Вай. Не треба.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Я, звичайно, в когось там пульнув, але це таке. Що стріляв, що не стріляв. Біжи, біжи, біжіть за нею, біжіть за нею. Давайте, давайте, біжіть, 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 біжіть.
I'm here to save them all, living and dead.
Чому? Чому перестали?
Keep your distance.
Ну, шкода, дуже шкода. Я бачив, у вас тут стоїть ця штукенція. <clears throat> Не переймайтеся, я побачив.
I don't carry this to compromise.
Ну, довбана сорака. Я зрозумів, чого тобі не спрацювало. <laughs> Але я дістав. <laughs> Дістав таки. А, ви представляєте, там просто ні скілечки лишалося.
Enemy slain.
Отже ж. Джин, тобі доведеться відійти.
Fear moves like a current.
Тобі доведеться відійти. Так, і що, і що? І нічого.
Don't stand where the gun's pointing.
Enemy rampage.
Джине, відчепись від мене. Іди десь позаймайся своїми справами.
I prefer people at gun's length.
На, відходьмо, відходьмо, відходьмо.
No death without life.
Ну, я накинув щити. Трошки підхиляв, але в цілому не дуже ми відіграли, я б сказав би, взагалі не дуже.
Ally slain. Enemy slain.
Fear moves like a current.
Що ви тут біля нас бігаєте? Ідіть кудись.
Bottom turret is under attack.
Don't stand where the gun's pointing.
Займайтесь своїми справами. Мені треба час розкачатися. Я відходжу. Тому тобі теж рекомендую.
Each stone a sentinel.
Полетіли, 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 полетіли.
Danger.
Встиг. Там в лісі ті б'ються теж незрозуміло навіщо. В мене немає ульти, я не знаю, що ви очікуєте.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ally slain. Enemy slain.
Когось таки вбили.
Ally slain.
Десь тут Акалі.
A whole lot of ugly in my sights.
Та перестань.
I'm here to save them all.
You have been slain.
Ти прикинь, зарізала мене прямо під баштою. Оце в неї вже демеджу. Який в неї рахунок? А, де у нас АК? А, 4-1. Он воно що. Я зрозумів. Ну, добре, там 3-1 було на момент, коли вона мене вбила.
Attack the dragon.
3-10 рахунок.
Fear moves like a current.
Це чудово. Ми поки що виграємо цю катку. <laughs> Я думаю, що нас просто в ніщо винесуть.
Enemy slain. Enemy slain.
Це жах якийсь. Це просто якийсь жах.
Keep your distance.
Ну, влучив, влучив. Ну, вбивайте, вбивайте ж.
Your team has slain the dragon.
Steady.
Enemy turret is under attack.
Її добили, бо я не бачив.
Bottom turret is under attack.
Я не бачив.
I fire like gunlight.
Ні, я тобі не буду допомагати. Після того, що ти написав, сам собі допомагай. Тут вибачай, але, на жаль, без мене. Ну то давай. Давай бити Герольда.
Don't stand where the gun points.
В чому питання? Я не проти. Я розумію, що тут десь Тімо. Я розумію, що я не вийду, якщо він на мене нападе. Він на мене нападе.
Keep your distance.
Your team has slain the Rift Herald.
Тімо ж, Тімо вбивайте.
Ally slain. Enemy slain.
Добре, виходимо звідси.
Double kill.
Я не знаю, що вони там намагаються зробити, але виходимо звідси.
Enemy slain. Ally slain.
Each stone.
Я вам підсвітив, далі ви якось самі.
Triple kill.
<laughs> Triple kill.
Killing spree.
Давай, давай, Тімо, вбий.
I don't carry this to compromise.
Enemy is unstoppable.
На жаль.
Shut down.
На жаль, в мене ульта тільки зараз з'явилася. Тому я, мабуть, би міг підійти, допомогти йому, але не хотів там лишатися. Враховуючи те, що в нас рахунок такий чудовий.
Killing spree.
I prefer people at gun's length.
<clears throat> Мінус Джин. Це добре. Десь тут Тімо зараз прибіжить, скоріш за все, повинен. О, я зараз засну.
I'm here to save them all, living and dying.
You have been slain.
Ви представляєте, вона мене під час моєї ульти вбила.
Enemy slain. First turret destroyed.
Оце була підстава підстав. Оце так підстава підстав. Давай, Вай, ну стрибай, ну куди? О, Вай, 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 вай.
Ally slain.
Та ти що? Це що таке?
Enemy slain.
Ну вбий її.
Rampage.
Ха-ха-ха.
Enemy slain.
I remember my
Shut
Це, я не
nightmares.
down.
знаю, просто якесь смішне шоу.
Wish I could remember to dream. Got a whole lot of ugly in my sights.
Я не знаю, чому вона не включає свої щити. Що взагалі відбувається? Ну, Вай дуже, дуже дивно грає.
Я не знаю навіть, що з
Like a current.
Top turret is under attack.
цим зробити.
I fire my words like gunfire.
Ну, чому я так? Чому пінг? Повернись. Пінг, заспокойся. Нам треба башту відбити, а не
I remember my nightmares.
Enemy turret destroyed.
оце, от, що ти починаєш.
Wish I could remember to dream.
Давай, добивай же кріпів.
Keep your distance.
Ну що ж ти? Це страшно з тим джином. Незрозуміло, де вони там шастають.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ну і що? І куди вони побігли? Та, мабуть, ж треба. О, оце я підставився. Ледь Джин стоїть на одному місці.
Ally slain.
Добрий день, Акалі, я не влучив.
Killing spree.
Добре, повертаємось, повертаємось.
Like a current.
Треба допомогти своїм.
Would it help if I apologize?
Та знесіть ту башту.
Enemy turret destroyed.
Stand on
Rampage.
The light will guide you,
Ні.
I'm here to save them all,
even now.
Ну все, нам треба відходити.
living and dead.
Middle turret is under attack.
Нам треба відходити, бо зараз буде дракон. А там Тімо виносить башту.
Turret lost.
І це неприємно, але ми з цим нічого не можемо зробити. Треба піти допомогти таки, мабуть.
I don't carry this to compromise.
Настав час, але дуже не дуже.
Enemy turret destroyed.
Дуже, дуже якось все це діло.
Engage.
Де Тімо? Де Тімо?
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
А Тімо десь незрозуміло, куди дівся.
Unstoppable. Ally slain.
If something wasn't trying to kill me, it would have
Капець.
Enemy turret is under attack.
me worried.
Shut down. Turret lost.
Тімо? Він в інвізі. Він в інвізі і кудись побіг.
Fear moves like a current.
А куди побіг, не ясно. Ну окей. Та бий, ну ти ж сама його забереш.
Attack this.
В чому
I prefer
Champion.
питання?
people at gun's length.
Чому? Що ти чекаєш?
I'm here to save them all, living and dead.
You have slain an enemy.
Ну все.
On my way.
I don't carry this to compromise.
Що там чекати? Чого? Невідомо.
Danger.
A whole lot of ugly in my sights.
Я відходжу. Та давай атакуй дракона, що ти сидиш, Вай, ну ти ж сама
Attack the dragon.
I remember my nightmares.
його заб'єш. В чому питання?
Wish I could remember to dream.
Чого ти так довго чекала? Кого? Нащо?
Enemy slain.
Це було для мене новиною.
Stand where the gun's pointed.
Your team has slain the dragon.
Дуже великою новиною.
I don't carry this to compromise.
Я не зрозумів, що вона там сиділа, кого вона чекала.
Each stone a sentinel.
Top turret is under attack.
Це дуже дивно було. Якби ми ще й дракона не забрали, я б взагалі здивувався. Добре, добре, поки що якось тримаємось.
I fire my words like gunlight.
Невідомо як нам це вдається, але якось тримаємось. Давайте залетимо трошечки.
Attack Baron. Enemy slain. Attack this champion.
Мінус, мінус, мінус. Зараз я від'їду.
Enemy slain.
<laughs> Вона померла, вона померла.
Shut down.
<laughs> Капець.
Ally slain.
I'm here to save them all, living and dead.
Я не знаю, на що ми біжимо. Тут гриби, тут же Тімо. Тут гриби. На мене нема чим
Killing spree.
A whole lot of ugly in my sights.
постріл зробити. Добре, я ще й відхилявся. О, це було неприємно.
Fear moves like a current. I prefer people at guns length.
Ні, Насус, я не буду тобі допомагати. Я не буду тобі допомагати, навіть якщо ти будеш дуже цього хотіти.
I don't carry this to compromise.
Тому давай без цього. Ні, вбили через те, що ти, на жаль, росіянин.
Keep your distance.
От і все.
I remember my nightmares.
Вся історія на цьому завершена.
Wish I could remember to dream.
Та вбийте ж Нашора!
Your team has slain Baron Nashor. You have slain an enemy.
Що ж ви сидите? Це капець.
Top turret is under attack.
Like
У мене КД на всьому.
I'm here to save them all, living and dead.
Тут ще Тімо зі своїми грибами. Я відходжу.
Top turret is under attack.
Бо немає сенсу тут сидіти. Ви що, щоб я помер? Заради чого? Там нашу башту проносять.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Вони там просто собі і сидять і б'ються, незрозуміло навіщо. Я підпушу краще лінію. Чого нам втрачати час? Заради чого? Ті бійки сидіти незрозуміло навіщо вичікувати, коли в нас є баф, коли в нас є можливість підпушити, а ми сидимо на одній лінії, бо нам треба кіли заробити.
I'm here to save them all, living and dead.
Та не треба нам ті кіли, нам треба продавити лінію.
Got a whole lot of ugly in my sight.
Ось, це наше найголовніше завдання, щоб ми могли спокійнесенько собі щось
Enemy slain. On my way.
Fear moves like a current.
від цього отримати, а не незрозуміло чим займатися.
Enemy slain.
No death without life. I fire my words like gunlight.
Я там накинув щити, а далі вже робіть самі, що хочете. Поки я тут буду намагатись башту цю колупати.
Rampage.
Так, ну ми
Enemy turret
I don't carry
забили Тімо, ми
destroyed.
this to compromise.
забили Тімо, це прекрасно. Та перестань ти, задовбала оце от накидувати.
I prefer people at gun's length.
<clears throat> Вони побігли, я тут зможу пропушити, я сподіваюся, що зможу.
Enemy turret destroyed.
I remember my nightmares.
Звичайно, що не зроблю нічого.
Enemy turret destroyed.
Wish I could remember to dream.
<laughs> Ну і все. Я думаю, що ми
Keep your distance.
Enemy slain.
сміливо можемо завершувати цю гру.
Ally slain. Ally slain.
If something wasn't trying to kill me, it would
Ally slain.
Нам треба відходити.
have me worried.
Shut down.
Я відходжу.
You have been slain.
<laughs> Прикиньте, вона таки мене вбила.
Enemy double kill.
Я намагався рятувати Кейтлін, тупу Кейтлін, але вона мене таки вбила.
Ally slain. Ace.
Але я зміг пронести... Іди нафіг, Насусе. Навіть якби я дуже хотів ультувати на тебе, я б цього не зробив. От просто не зробив. По-перше, ти тупий, по-друге, ти росіянин.
Middle turret is under attack. Attack the turret.
Мені обидва ці факти не до вподоби.
Turret lost. Attack the turret.
Тому вибачайте, я проніс лінію, поки ви там не зрозуміло чим займалися.
Attack the Nexus.
Я зробив купу всього, а ви там...
Middle turret is under attack.
Я не знаю, чому Насус от не пішов на третю лінію, на тій, котрій він стояв. Чому зараз він
Enemy slain.
I don't carry this to compromise.
б'ється замість того, щоб щось зробити адекватне?
You have slain an enemy.
Невідомо. Але я вбив Тіма. <laughs> Це завжди приємно.
I've seen too much
Ally
Їхній джин
of this,
slain.
незрозуміло де шастає, для нас це плюс.
but I won't close my eyes.
Він намагається продавити лінію.
Enemy slain.
Ні, він тепешиться назад.
I remember my nightmares.
Він зрозумів, що всі померли, і тому він тепешиться назад.
Wish I could remember to dream.
Але вже така кількість часу нереальна, тому я б навіть не задумувався над цим.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ну і все.
Вони зараз підійдуть. Ну, на що ми тут сидимо?
I'm
Enemy turret
Для кого?
here to save them all, living and dead.
destroyed.
У них тут стояв вард. У нас не пропушена лінія. Чому ми не атакуємо дракона?
Attack the Elder Dragon.
От поясніть, чому ми не атакуємо дракона?
Retreat from the Elder Dragon.
Хоча ми можемо.
Fear moves like a current.
Attack the Elder Dragon.
Ну, то давай, давай атакувати, я не проти.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Я ось тут поруч з тобою, давай бити дракона. Та дракона, кажу тобі, бий, а не жука ти лупашиш. <clears throat> Нащо нам сидіти, незрозуміло чим займатись там на лінії, намагатись їх якось вицепити, коли в нас ось під носом стоїть бонус, котрий ми можемо
I prefer people at guns.
Your team has slain the Elder Dragon.
забрати і все. І чудово себе почувати. Ні, вони незрозуміло на що шастають і незрозуміло, що роблять. Для кого, для чого, хто його знає. Просто їм так схотілося. <laughs> От і все. Джин, та перестань. Ну, ми почекаємо, поки ти поультуєш. <clears throat> Ти серйозно? Ну, я не впевнений, що ми вдвох його вб'ємо. Дуже не впевнений.
Don't stand where the gun's pointed.
Звичайно, я відхиляю, але, ну, я все ж таки не сон.
Enemy slain.
Не забувай про це, будь ласочка.
Ally slain.
Бо ХП в мене не так багато.
Keep your distance.
Це капець, він настрілює.
Your team has slain Baron Nashor.
Fear moves like a current.
Але ми його таки вбили. Ми його таки вбили. І це не може не радувати. Та зайди ж.
No death without
Enemy slain.
До побачення.
a whole lot of ugly in my sight.
<laughs> До побачення, Тімо.
Double kill.
Wasn't trying to kill me,
<laughs> Double kill.
Killing spree.
it would have me worried.
Ну все, все, давайте завершувати вже все. У них немає шансів. О, це було напряжненько, але ми таки змогли це зробити.
Victory!
Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.
Let's light it up.
Ну, звичайно, Люкс там вихоплювала в останній момент.